Всім привіт! До вашої уваги лот набір лійок німецького бренду Parkside. В лоті тридцять наборів. Набір універсальних лійок чотири різних розмірів. п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто п'ять та сто п'ятнадцять міліметрів. Ідеально підходить як для гаражу, так і саду. Виготовлений із міцного пластику, стійкого до короткочасного контакту з олією та іншими робочими рідинами. Незамінний у кожній майстерні та саду. Вартість лоту п'ятсот сорок гривень, собівартість одного набору вісімнадцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!